У вас чудові лікарі, нове обладнання, чудова, красива, гарна клініка, але пацієнтів все не стає більше, як би вам того хотілося. Поділюся з вами п'ятьма важливішими факторами, які повинно врахувати в розробці маркетингової стратегії. Фактор перший – це формування бренду. Ми чітко маємо розуміти, а яке ж позиціонування нашого медичного закладу. Ми маємо розуміти, які tone of voice комунікації ви доносите до вашої цільової аудиторії, до ваших пацієнтів і як ви спілкуєтеся в соціальних мережах, а також в зовнішніх проявах вашої комунікації. В бренді надважливо також розуміти про емоції. Яку емоцію ви даєте вашим пацієнтам? Важливо розуміти також унікальну пропозицію, що ви пропонуєте вашим пацієнтам. Також варто не забувати про візуальну складову, як виглядає ваш бренд, які кольори і яким чином ви будете відрізнятися від ваших конкурентів. Побудова бренду є надважливим елементом маркетингової стратегії медичного бізнесу, адже це про довіру і про експертність. Наступний фактор – це є побудова правильного шляху клієнта, тобто Customer Journey Map. Ми маємо розуміти всі точки дотику пацієнтів з вашим медичним закладом, від інформації, яка є в просторі загальному, до точок контакту медичного закладу всередині. Як виглядає ваш сайт? Чи доступна інформація про послуги написана гарними, правильними словами, які можуть пацієнти прочитати? Чи є інформація про лікарів, які надають ваші послуги? Чи є гарні фото, які ілюструють ваш індивідуальний бренд і доносять його також в соціальних мережах і на сайті? Які tone of voice комунікації ви пропонуєте вашим пацієнтам і чи зрозумілою мовою ви комунікуєте з ними в соціальних мережах? Всі ці точки контакту на етапі вибору медичного центру дуже важливі для пацієнтів, які обирають вас і хочуть довірити саме цінне здоров'я. Також варто врахувати точки контакту в самому медичному центрі. Як зустрічає рецепція, чи посміхається вона, яку інформацію надають пацієнтам оператори контакт-центру і чи зручно записуватися на візит. Тому побудова Customer Journey Map являється надважливою складовою маркетингової стратегії, адже ми маємо зрозуміти всі точки контакту нашого пацієнта з медичним закладом і врахувати комунікаційні месенджі, а також маркетингові дії. Третій фактор – це є визначення вашої цільової аудиторії. Хто є ці ваші пацієнти, яким ви плануєте надавати вашу ціннісну пропозицію? Важливо розуміти, що цінують вони при виборі медичного закладу та медичної послуги. Тому опис і визначення цільової аудиторії є надважливим фактором для того, щоб ви вірно могли комунікувати з вашою аудиторією і доносити інформацію, меседжі через правильні інструменти комунікації. Наступним фактором є вибір правильних каналів комунікації, адже ми маємо розуміти, яким чином пацієнти будуть отримувати інформацію про ваш медичний заклад, який tone of voice ваших комунікацій, як ви спілкуєтесь, як звучить ваш бренд через зовнішні інструменти і яким чином ви плануєте залучати нових пацієнтів до вашого медичного закладу. Наступним фактором є автоматизація спілкування з вашими пацієнтами. Це не тільки фактор, який допоможе пацієнтам отримати швидкий запис, а й зрозуміти і оцінити якість сервісу надання медичної послуги. Медичний маркетинг – це не просто про рекламу, це про побудову гарних взаємовідносин з вашими майбутніми пацієнтами, і це про створення цінності. Приходьте на програму «Бізнес-рецепти для медцентрів». Будемо разом аналізувати ринок, розуміти шлях вашого пацієнта до вашого медичного центру, обирати інструменти комунікації, які будуть ефективні для залучення ваших пацієнтів до вашої клініки. Розберемо з вами, що таке бренд і як правильно формувати бренд-платформу для того, щоб доносити цінність і емоції до ваших пацієнтів. До зустрічі в бізнес-школі УКУ.